Літня сесія у Львівській семінарії. Цей тиждень був особливим. Ми навчалися у стінах Українського католицького університету, там, де віра оживає через досвід, а знання наповнюються теплом любові. Це місце, де внутрішнє зцілення і глибинне розуміння себе і інших стають частиною навчального процесу. На літній сесії ми працювали з польським професором, розбирали складні випадки у вихованні дітей, ті, що зустрічаються в реальному житті. І знаєте, головна думка, яка мене глибоко торкнула: виховання має бути міцним, як діамант, і ніжним, як мама. Ми не просто слухали лекції, ми взаємодіяли, дискутували, грали ролі, розглядали ситуації, що вимагають рішення. Це був інтенсивний, дієвий і дуже практичний досвід. Час промайнув непомітно. А разом із знанням я отримала ще один подарунок – нову подругу Світлану, студентку другого курсу. Відчуваю з нею споріднення душ і дякую Богові, що послав цю людину саме в цей час. УКУ – це не просто навчання, це світло, середовище, де віра і розум ідуть разом, де народжується нове бачення. Якщо ти давно шукаєш, як поглибити свою віру, краще пізнати Бога, то знай, що триває набір на новий навчальний рік, і ти можеш стати студентом-катехитом. Дякую Богові за цю подію, за людей, за глибину і дякую УКУ за це місце, де хочеться духовно зростати.